Найбільша фінансова піраміда МММ знову в Україні. Цією структурою користуються кілька десятків тисяч українців.
Люди вкладають гроші на депозит, щоб отримати від двадцяти до шістдесяти відсотків прибутку в місяць.
Фінансову піраміду МММ ще на початку дев'яностих заснував російський підприємець Сергій Мавроді. Одні люди називають його фінансовим генієм, а інші просто авантюристом. Адже фінансова піраміда МММ вже двічі розвалювалася.
Далі у сюжеті історії двох героїв, які вклали гроші у фінансову піраміду МММ. Давайте подивимось.
Вкладники фінансової піраміди МММ – це представники різних соціальних верств населення: бізнесмени, домогосподарки, молоді подружжя, пенсіонери і студенти. Серед них і двадцятирічний Сашко. Його ім'я змінене, обличчя хлопець теж не показує, зберігає конфіденційність. Він вклав гроші у дві тисячі десятому, коли МММ вдруге активізувала свою діяльність і тільки почала набирати оберти. Хлопець був одним із тих вкладників, кому вдалося швидко розбагатіти.
Ну, я б вклав п'ять тисяч на три місяці і отримав уже до нас з половиною.
Щоб заробити ще більше грошей, хлопець влаштувався в МММ на роботу.
Я вирішив отримувати не лише пасивний дохід, а й активний. Став десятником в цій структурі. Десятник – це особа, яка контролює десятьох вкладників і більше.
А точніше, контролює вчасне перерахування прибутків на рахунки десятьом вкладникам. За таку роботу хлопець отримав зарплату у розмірі десять тисяч гривень. Після року співпраці з МММ кількість вкладників зменшувалася, тому Сашко закрив свої депозити і вкладників більше не контролював.
Ця система пропрацювала рік на той момент. Я зважив ризики і вирішив недоцільним далі брати участь.
А от тридцятитрирічний менеджер Ігор Михайловський вклав гроші в МММ вже у дві тисячі одинадцятому. Спочатку чоловік поклав на депозит МММ тисячу гривень і вже за місяць отримав майже півтори.
Было принято решение сначала э, поучаствовать небольшой суммой. Мы попробовали, где-то около месяца у нас все хорошо получалось, великолепно все вывелось.
Тому Ігор збільшив ставку і вклав тисячу доларів. Вже за рік сподівався отримати за них втричі більше.
Был азарт. Действительно показалось на некоторое время, что будет толк и можно попробовать.
Але ні прибутку, ні своїх грошей чоловік не дочекався. В липні дві тисячі одинадцятого фінансова піраміда МММ розвалилася.
С этого момента мы осознали, что деньги мы уже не увидим. Я прекрасно знал, на что я шел, прекрасно знал, чем это может закончиться. Ну, закончилось, как закончилось.
Як не потрапити у пастку фінансових пірамід? Чи можливо повернути вкладені гроші? І хто регулює діяльність фінансових пірамід в Україні?
З нами цей сюжет дивився економіст Андрій Новак. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, ну, бачили сюжет щойно про фінансові піраміди. Невже вони знову повернулися в Україні? Чи вони і не зникали?
Ну, якщо українці хочуть бути в черговий раз обманутими, і цього разу, напевно, на ще більші суми, значить, якщо є попит, то буде і пропозиція.
Угу. Ну, слухайте, що ж тоді змушує українців нести гроші у фінансові піраміди, коли вони вже знають стільки історій про шахрайство?
Ну, треба сказати, що фінансові піраміди настільки масштабно працюють лише в дуже бідних країнах. Це все від бідності і бажання швидко і
Угу.
Угу.
багато заробити, компенсувати себе бідне, бідне життя. Більше нічого. І на цих мотивах от автори фінансових пірамід, вони і грають. І це було на початку дев'яностих у всьому пострадянському просторі ем ем ем, а тепер бажання швидко заробити, воно породжує пропозицію ем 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 уже локально.
Тобто, ем, якщо ми зараз говоримо про МММ, це той самий МММ Мавроді, який був у дев'яності, зараз він також процвітає.
Ну так, так. Ну, взагалі фінансова піраміда, треба ну, людям сказати, що там немає ніякої фінансово-господарської діяльності. Там просто гра на математичній формулі, різниця між новими вкладниками і старими. Тобто, та,
Поки гроші видають. Саме зараз час аромоксамитового запитання від нашого спонсора, торгівельної марки «Якобс Монарх». Добре, якщо ви зараз сказали, сказали, що ну, дійсно всі економісти розуміють, що це є обман, а чому тоді ніхто не контролює? Чи все-таки хтось контролює фінансові піраміди в країні?
на жаль, в Україні чомусь, навіть коли є наперед відома інформація, що знову хоче з'являтися ем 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 з тим самим власником, безумовно, з тим самим підсумком і результатом, є регулятор в фінансовому секторі, називається він Національний банк України. Але біда в тому, що у нас в Україні зараз починається національна масштабна фінансова піраміда. І її організував сам Національний банк. Через рефінансування банків десятки мільярдів гривень видається певним банкам. Ці гривні йдуть на валютний ринок і підживлюють нам девальвацію. Тобто це сам створює цю політику Національний банк України. І треба вже голосно про це говорити, тому що девальвація через економічні обставини могла бути до дев'яти, до дев'яти з половиною, максимум до десяти. Все, що далі, це вже просто невміла політика нашого регулятора, який замість приборкати девальвацію, він навпаки її підживлює рефінансуванням. Вже на сьогодні шістдесят п'ять відсотків девальвація гривні. Мені цікаво, індексація пенсій і зарплат буде на шістдесят п'ять відсотків і всіх соціальних допомог?
Ну, навряд чи.
Навпаки, уряд заявляє, що він скорочує соціальні платежі. Більше того, звільняє людей, дуже багато, масове звільнення людей. У мене виникає запитання, це що, фінансова піраміда уряду і Нацбанку в національних масштабах, коли тільки верхівка отримує надприбутки на валютному ринку, а ми всі українці все це тепер оплачуємо?
Ну, зараз і справді ця тема дуже актуальна, всі говорять про неї і шукають, хто може вплинути, як вплинути. Але якщо повертатися до фінансових пірамід, ви говорите про банки. Хотіла запитати, дуже часто зараз ці організації орендують приміщення, власне, в банкових установах. Вони співпрацюють разом з банками чи вони конкуренти прямі цих банків?
Ну, очевидно, що співпрацює, тим більше це дуже зручно в банківській установі, тому що є інфраструктура, відповідна, фінансова.
Угу.
Ну, знову ж таки кажу, якщо регулятор на це не реагує, ніхто, крім Національного банку, в цій сфері не може, ну, навести порядок, тому що це його компетенція, це його територія.
Пане Андрій, давайте подивимося думку нашого маленького експерту з приводу фінансових пірамід, що він думає.
Нікіта, шість років, експерт сніданку з економічних питань.
Финансовая пирамида – это банк. А эти банки повсюду. В Украине, в России, в Японии, за границей. Я советую вам не идти в банк, шоп, чтоб не, не потерять денег, купу. Если бы у меня было много денег, я бы хранила в шкатулке. В баночке у меня такая есть. В Чехии мы купили. Или бы в конвертике. Моя семья деньги банк не несет, но они только тратят на квартиру. Я советую э, работать, работать и работать, чтобы накопить очень много денег.
Работать, работать і работать. Ну, а головне, щоб не заважало. Ось таку банкноту, до речі, знайшли нещодавно, побачили, бачите, написано «Мір Майдан Мавроді» і послання на сайт МММ. <laughs> Бачите, навіть так рекламують піраміди. О, підсумок, ви як фінансовий, фінансовий експерт. Мавроді, МММ, фінансові піраміди – це все що?
Це все, ну, скажімо, дуже великий фінансовий злочин, який пов'язаний з людськими грошима. Це є, ну, найбільший злочин, який є в економічній сфері.
Тобто глядачам ви категорично радите.
Та, та ні в якому разі. Ну, ну, в кращу, краще вже просто тримайте валюту під подушкою, ніж ви несете що-небудь, валюту чи гривню у фінансову піраміду.
Угу.
Ну, ви заробите на початку трошки більше, а потім ви втрачаєте все.
Дякуємо вам. Нагадаю, що в гостях сніданку був економіст Андрій Новак.
Дякую.
А на сторінці сніданку мережі Facebook пишіть нам, ви або ваші знайомі потрапляли в ситуації з фінансовими аферами. Поділіться своїми історіями, після дев'ятої ми про це поговоримо.
Обов'язково зачитаємо, чекаємо на ваші цікаві історії, коментарі.
А сніданок триває.